Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите у випуску. Начальник Чернігівської М В А Дмитро Брижинський пояснив, чому добивався звільнення Атрошенка. У Чернігові поблизу привокзального ринку правоохоронці затримали так званого смотрящого за містом та його спільника. Як створювали та як допоміг під час блокади Славутича перший в Україні сонячний кооператив. Закинули б бездіяльність мені. Начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський пояснив, що не міг не звернутися до суду щодо звільнення з посади міського голови Владислава Атрошенка, оскільки це частина його обов'язків. Коментуючи журналістам свій позов до Чернігівського окружного адміністративного суду, Дмитро Брижинський посилається на закон України про правовий режим воєнного стану, який визначає обов'язки військових адміністрацій.
Начальник військової адміністрації звертається до суду щодо визнання незаконними актів органів місцевого самоврядування, місцевих органів виконавчої влади, підприємств, установ та організацій, які обмежують права та інтереси територіальної громади. Якщо я це не буду робити, настане час, коли спитають уже з мене, чому я не виконував свої обов'язки. І закинуть мені бездіяльність. Тому я зобов'язаний.
Нагадаємо, що Чернігівська М В А в особі її начальника Дмитра Брижинського направила скаргу до Мін'юсту та подала до суду на Чернігівську міськраду, виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломаку та відстороненого керівника міста Владислава Атрошенка через те, що Атрошенко був відстороненим, але продовжував вважатися керівником міськради, про що свідчив запис у єдиному реєстрі юридичних осіб. Окружний адмінсуд Чернігова задовольнив позов Брижинського та зобов'язав виконувача обов'язків голови Ломаку звільнити Атрошенка. Вчора колишній міський голова у своїх соцмережах виклав нібито фото своєї трудової із записом про звільнення. Брижинський назвав це маніпуляцією.
Ми бачимо копію трудової книжці, на якій зроблено запис, навіть там, де повинна бути згиб, там чітко записані букви. Ми бачимо печатку міської ради, яка стоїть без підпису, хоча ми розуміємо, що печатка повинна засвідчувати підпис.
Суспільне подивилося інформацію про керівника Чернігівської міськради у реєстрі юридичних осіб. Від сьомого червня керівником міськради вказаний вже Олександр Ломако. Також ми направили інформаційний запит з проханням надати копію розпорядження щодо звільнення Владислава Атрошенка з посади. Нагадаємо, раніше у коментарі Суспільному щодо рішення окружного адмінсуду Ломако говорив, що міськрада збирається оскаржувати його у шостому апеляційному суді Києва.
Сьогодні вранці на території прикордоння на міні підірвався автомобіль. тридцятидев'ятирічний поліцейський Олексій Жовтик загинув на місці. Його колегу госпіталізували з травмами. Цю інформацію Суспільному підтвердила речниця Нацполіції області Наталія Слабеняк. За її словами, чоловіки були не на службі. Вони їхали власним автомобілем та наїхали на міну. У загиблого поліцейського залишилося троє неповнолітніх дітей. В Острі попрощалися з сорокашестирічним штаб-сержантом Дмитром Листовничим. Про це повідомляє Чернігівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Як ідеться у повідомленні, Дмитро долучився до лав оборонців України у січні цього року. четвертого червня під час виконання бойового завдання на Донеччині чоловік потрапив під ворожий мінометний обстріл, внаслідок чого отримав поранення, несумісні з життям. Поховали його на кладовищі в Острі. У Чернігові поблизу привокзального ринку правоохоронці затримали так званого смотрящого за містом та його спільника. Про це повідомляє Департамент стратегічних розслідувань Нацполіції України. За інформацією з власних джерел Суспільного, затриманим смотрящим є Геннадій Широкан, якого у дві тисячі дев'ятнадцятому році засудили до семи років позбавлення волі за викрадення мікроавтобуса. Проте пізніше апеляційний суд відправив справу на повторний розгляд.
Кримінальники, які перебували в ізоляторі, маючи певний авторитет серед інших, займалися вимаганням коштів із заарештованих за нібито недотримання злодійських звичаїв та звинувачували ув'язнених у торгівлі наркотиками на території установи без їх дозволу. У подальшому з родичами потерпілих щодо передачі відкупних контактували так званий смотрящий за Черніговом та його підконтрольна особа. Вони вели перемовини та безпосередньо отримували гроші.
сьомого червня перед затриманням чоловіки отримали сорок тисяч гривень від родича одного із заарештованих. Загалом задокументовано факт вимагання вісімдесяти тисяч гривень. Окрім того, за участі співробітників СІЗО провели обшуки за місцями утримання та в оселях підозрюваних. Вилучили чорнові записи, телефони, гроші, пакети з наркотичними засобами. восьмого червня затриманим повідомили про підозри за статтею «Вимагання». Нею передбачене покарання від семи до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Вирішується питання про повідомлення підозр іншим учасникам, зокрема і за встановлення або поширення злочинного впливу. Санкція статті передбачає від семи до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Як у Славутичі створювали перший в Україні сонячний кооператив, скільки електроенергії він віддає у загальну мережу, чи отримали люди свої перші дивіденди і чим кооператив допоміг славутчанам торік під час блокади міста, коли через пошкоджені лінії з Чорнобильської АЕС Славутич лишився без електрики. Про це кореспондентка Суспільного Олександра Денисенко спілкувалася з міським головою Славутича Юрієм Фомічевим. Подробиці в сюжеті.
Це інвертори, які перетворюють електроенергію, вона ж не високої напруги з панелей йде, а вони з неї роблять двісті двадцять для того, щоб віддавати вже в мережу. І ось вихід на мережу, пішов кабель, пішов в мережу далі, на щит і в Україну.
Міський голова Славутича Юрій Фомічев показує, як працює сонячна електростанція, віддаючи вироблену енергію до всеукраїнської мережі. Ці сонячні панелі встановили на трьох муніципальних будівлях у центрі міста. Вони генерують до двохсот кіловат на годину. Такий енергетичний кооператив, перший в Україні, з'явився в Славутичі три роки тому. Ініціатором його створення став киянин Андрій Зінченко із громадської організації «Грінкубатор».
Вони вивчали досвід в інших країнах, зокрема в Сполучених Штатах. Оцей кооперативний рух, який міг би залучати людей до активного життя в країні, до інвестування.
За словами Юрія Фомічева, ідея полягала в тому, аби створити сонячний кооператив з низьким порогом входу, щоб це було доступно для більшої кількості людей.
Спочатку обговорювали тисячу доларів, потім кажемо, ну, мабуть, це забагато. Навіть тисяча доларів забагато. Давайте зробимо п'ятсот. От п'ятсот доларів поріг входу, п'ятнадцять тисяч гривень коштує один пай в кооперативі. Ти можеш за п'ятнадцять тисяч гривень бути співвласником сонячної електростанції. Ну, круто ж, круто.
До кооперативу входить комунальне підприємство «Агентство регіонального розвитку», на балансі якого знаходяться всі три будівлі. Також паї купили славутчани. Та не тільки вони, говорить міський голова.
Ми давали пільговий період для славутичан. От дивіться, два місяці ми не приймаємо нікого, окрім славутичан. Хто є бажаючі, проводили зустрічі, проводили семінари, розповідали. Люди охочі вклали свої кошти. А далі оголосили на всю країну, і тут охочих стало набагато більше. Сенс для тих, хто вклався в сам кооператив грошима, купив пай, енергоринок, купуючи цю електроенергію, як у будь-якої електростанції, сонячної, вітрової, атомної, розраховується за цю електроенергію з кооперативом.
У кооперативі двісті членів, серед яких і сам Юрій Фомічев. Каже, у всіх різна кількість паїв, та незалежно від цього кожен член має лише один голос. Дивідендів поки що ніхто не отримував.
Найближчим часом будуть перші виплати вже дивідендів для тих, хто вклав свої кошти, тому що війна все змінила. Зрозуміло, що розрахунки за електроенергію зупинились на енергоринку, зрозуміло, що не було можливості навіть генерації в певний період, коли відключається мережа. Станція генерує електроенергію, але ж мережу не може віддати. Відповідно, лічильник не рахує і гроші втрачаються.
Торік, в березні, під час окупації росіянами півночі України, вони пошкодили лінію електропередач на Чорнобильській АЕС, яка живить місто. Славутич лишився без електроенергії. Сонячна електростанція тоді допомогла містянам залишатися на зв'язку із зовнішнім світом.
Ми змогли її переналаштувати не в мережу, а щоб вона видавала електроенергію прямо тут на місці. Для цього треба було змінити обладнання, переналаштувати її, а ми в оточенні. Купити на розетки або замовити на AliExpress було неможливо.
Добре, що Славутич місто енергетиків. Хтось покопався в себе в гаражах, знайшов все необхідне, і вона запрацювала. І тут стояла ціла черга на площі з усіх боків своїми подовжувачами, включаючи один в одного, просто заряджали гаджети.
Юрій Фомічев говорить, створення енергетичного кооперативу зайняло близько року. Від сесії міської ради, де узгоджували це рішення, до введення панелей в експлуатацію. Тепер вони готові ділитися досвідом з іншими, а також розширювати свій кооператив.
У нас вже є плани, що кооператив буде розширюватись на території міста. Ми шукаємо ті площі, ті дахи, які готові додати до цього, щоб збільшити генерацію і збільшити, в першу чергу, кількість учасників кооперативу.
Олександра Денисенко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
Автомобіль для підрозділу «Прилучанина», який тримав оборону Маріуполя у складі полку «Азов». Купили його за гроші жителів громади, збирали їх дорослі і діти. Закрили збір менше ніж за добу, розповів настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці Віталій Юрочко, який організував збір. Про авто для підрозділу попросив боєць полку «Азов», який родом із Прилук. Він пройшов полон, реабілітацію і повернувся до війська.
Тобто маємо два, три, два. Тут сім місць.
Настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці Віталій Юрочко показує кросовер «Сузукі Гранд Вітара», який придбали для полку «Азов». Це п'ятий автомобіль, який адресують українським військовим.
Зборів багато. Ви самі розумієте, що за минулий місяць по Прилуках було відкрито десь більше тридцяти зборів. Це виснажує, це виснажує, зокрема, громаду міста, а в плані емоційному, в плані матеріальному виснажує. В даному випадку ми збір відкриваємо а на благодійну організацію, збір чітко під, під запит, так, і збір чітко тим, кого ми знаємо.
Запит Віталію Юрочку озвучив прилучанин Василь. Він боєць полку «Азов». Із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року брав участь в обороні Маріуполя та майже чотири місяці перебував у російському полоні. На початку цього року після лікування та реабілітації повернувся до захисту України.
От став до строю отець Віталій, як завжди, по, як, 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 і, і, і як друг, і як, як волонтер, мабуть, як голова благодійного фонду, запропонував свою допомогу. На війні автомобілів багато не буває. На жаль, це розхідний матеріал, який сьогодні є, завтра нема. Можу сказати, що по, по своєму досвіду в місті Маріуполь машина могла прожити буквально півдня.
Іноді і того не було.
Майже чотири тисячі доларів зібрали менше, ніж за добу. Близько десяти тисяч гривень від цієї суми зібрали діти із п'яти блокпостів, які діяли в місті влітку минулого року.
Це Дмитро Трухан, це Ярік, а це Тихон. Ми зробили собі будку, там, де ми поставили матраси, і там стояло. Ми зробили собі автомати, палки, щоб останавлювати, і останавлювали.
Ми брали папірці, руки ми виставляли і казали, з якої ми області, і казали, ми допоможемо З С У. І ось так ми собирали, і вони нам тоді давали.
У нас була така коробочка, ми туди кидали гроші. Потім е, пересчитували вечором і на е, слідуючий день ми теж збираємо, а тоді вже знайдемо такий е, підходящий день, що ми віддаємо гроші.
Автомобіль запакували домашньою випічкою та оберегами. Перед відправкою його розфарбують у піксель. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне. Чернігів.
Наразі у мене все. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре.